Шановні мої п'ятикласники і ваші батьки, вітаю вас з Новим роком. Рік, що минув, для вас був досить складним. Стояло питання про вибір. А вибирати завжди важко. Ви мали вибрати ліцей, ви мали вибрати собі вчителя. І кожен боявся помилитися. Ми навчалися з вами чотири місяці. За цей час я встигла приручити ваших діточок, полюбити, близько познайомитися, познайомитися з вами, шановні батьки, такими працьовитими, такими інтелігентними, потішитися тим, що в цьому класі, крім одної сім'ї, всі сім'ї повні. І тому в наступному році я бажаю, щоб ваші сім'ї були щасливі, міцні, щоб кожна сім'я дбала про своїх діточок, теж таких розумних, щоб навчила їх працювати, щоб навчила їх бути вічливими, щоб навчила їх добре відноситись до старших, поважати батьків, дідусів, бабусь. Ми успішно закінчили, з моєї точки зору, перше півріччя. Я з великим задоволенням хочу привітати Антона Апраксіна, Іру Добріщ, Максима Захарченка, Ілька Косарева, Сергійка Кригіна, Едуарда Лаптєва, Сашу Панчук, Петра Приходька, Романа Сарапіна, Ржевського Антона, Артема Жаден, Жадана, Артема Ніколаєнка з великими успіхами і з тим, що вони мені показали, як добре уміють мене слухати і чути. Я бажаю реалізувати свої можливості і одержати оцінки гідні цим можливостям, таким учням, як Семен Маслій, Артем Матвієнко, Альона П'яних, Вікторія Усачова, Олександр Філатов, Владислав Шерменко, Рома Федоров, Валентина Шиян, Броно Вілько, Еліна Запорожченко, Богдан Ребрик, Тамарочка Русіна. Вони, ну, ось-ось і вже будуть мати надзвичайно великі успіхи без різних коливань у навчанні. Допоможіть їм, шановні батьки, а я з свого боку допоможу теж.
Хотіла б привітати з Новим роком і побажати почути мене і чути на уроках таким діточкам, як Маша Кириченко, Артемій Назаренко, Єгор Гнатченко, Михайло Барановський, Гліб Верколав, Ігор Жиденко, Антон Воронков. Ці діти здібні, але вони не навчені бути уважними. Якщо до них прийде це уміння слухати, вони будуть мати надзвичайно високі результати в навчанні. Досить важко навчатися в ліцеї Івану Черняку, Щербаку Олексію, Маші Почерніній. Причина тут теж в тому, що вони в початковій школі не навчилися себе як слід поводити, не навчилися бути зосередженими і уважними. Але всі дітки, всі тридцять чотири чоловіки мого класу надзвичайно здібні. Навчіть їх слухати на уроці, і все буде у них гаразд. Вони будуть виконувати домашні завдання, виконувати мої вимоги. Ще раз вітаю вас з Новим роком. Бажаю в новому році злагоди в сім'ї, любові, чесного, відвертого відношення між собою. І нехай вам посміхнеться доля і щастить. Ваша Неля Наумівна.